Стало доброю традицією організовувати спортивні змагання серед працівників міжрайонних управлінь водного господарства. Цього року меліоратори уже вдев'яте продемонстрували свої вміння та навички у п'яти видах спорту. Хто став переможцем змагань, знають наші кореспонденти.
Ніщо так не об'єднує колектив, як продуктивна праця і спільний відпочинок. Цю тезу доводять працівники міжрайонних управлінь водного господарства, які вдев'яте з'їхалися на спортивні змагання. Словами неможливо передати атмосферу азарту і завзяття, що панувала на стадіоні школи села Дубове Ковельського району. Працівники семи міжрайонних управлінь водного господарства, які звикли віддаватись роботі під час спортивного свята, викладались повністю, аби принести своїй команді перемогу в п'яти видах спорту.
Наші люди в основному працюють, це сільські жителі, більшість сільських жителів, працюють на об'єктах, які знаходяться далеко від населених пунктів. Це чотири з половиною тисячі кілометрів каналів, уявляєте, яка це робота? Важко. По лісах ходять і зустрічаються вони так, в такому складі дуже рідко. Тому змагання – це і спілкування, і обмін досвідом, і по роботі, і, звичайно, що вони показують те, чого вони варті.
Колектив бачить, що є підтримка державна, це по-перше. Друге, підтримує область. І, звичайно, зберігається колектив, приходять нові молоді кадри. І те, що робить керівництво обласного управління водних ресурсів, вже традиція склалась, дев'ятий рік підводять, проводять якраз такі змагання меліораторів. Це дуже позитивно.
Організатором змагань є профспілковий комітет управління, його очолює Степан Волох. Він вважає, що такі заходи сприяють згуртуванню колективу.
І радує те, що з кожного року кількість учасників змагань збільшується. І от на сьогоднішніх змаганнях присутні сто п'ятдесят спортсменів. Це майже кожний шостий працюючий в нашій системі.
Футбол, волейбол, армреслінг, гирьовий спорт і перетягування каната – кожен міг підібрати собі заняття до душі. Жіноча команда з Маневич обрала волейбол. Дівчата не помилились. У цьому виді спорту вони стали переможцями.
Треба приїжджати і частіше. Живе спілкування з іншими колективами. У нас сім районів приїжджає, і ми дуже раді.
Кращими серед міні-футболістів були працівники Ратнівського управління. Євген Прачук бере участь у спортивних змаганнях з часу їх заснування.
Подобається мені зовсім спорт, але на селі там не дуже пограєш.
Не могли залишити байдужим змагання серед найдужчих чоловіків.
Я не готувався до змагань, але кошу на каналі. Все.
Переможцем змагань у командному заліку стали меліоратори Шацького управління. Другими були маневичани, а ковельчани посіли бронзову сходинку. Усі вони відзначені кубками та грошовими винагородами.